В Україні заборонено рекламу сигарет. Відповідний закон про заборону реклами тютюнових виробів набув чинності. Документ підписаний президентом Віктором Януковичем і опублікований в березні. Але відповідно до перехідних положень набув чинності саме шістнадцятого вересня. Закон передбачає заборону будь-якої реклами і стимулювання продажів тютюнових виробів, знаків для товарів і послуг, інших об'єктів права інтелектуальної власності, під якими випускаються тютюнові вироби. При цьому встановлено і адміністративну відповідальність громадян і посадових осіб за порушення вимог законодавства.
В Україні заборонили рекламу, спонсорство та стимулювання продажу тютюнових виробів. Тепер на радіо та телебаченні, в тому числі кабельно, супутниковому, ай пі, онлайн, мобільному, цифровому та ефірному і інших засобах передачі сигналу не може бути розміщена ані реклама тютюнових виробів, ані реклама знаків для товарів і послуг, ані інші об'єкти права інтелектуальної власності, під якими випускаються тютюнові вироби. Реклама тютюну забороняється також у наукових, науково-популярних, навчальних, громадсько-політичних, довідкових, літературно-художніх виданнях, у тому числі у всіх друкованих засобах масової інформації, на транспорті, зовнішня реклама в місцях проведення масових заходів, в інтернеті. Законом забороняється і спонсорство з використанням реклами тютюнових виробів та назвами виробників, імпортерів і продавців тютюнових виробів, телерадіопередач, театрально-концертних, оздоровчо-спортивних, культурно-розважальних заходів. Нагадаємо, що цей закон Верховна Рада України прийняла двадцять другого вересня дві тисячі одинадцятого року. Президент підписав його тринадцятого березня дві тисячі дванадцятого. Набув чинності він шістнадцятого вересня.